Ще рік тому Україна суттєво опереджала Молдову на шляху до ЄС, але тепер все інакше. І Молдова може не просто випередити Україну, а піти в ЄС окремо. Чому так сталося? І чому пішли розмови про роз'єднання України і Молдови? Кому це вигідно? І чи не кине нас Молдова? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, це канал "Європейська правда", канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Взагалі, вступ до ЄС – це наша улюблена тема, але ми розповідаємо не тільки про нього і нагадаємо, якщо вам цікаво те, що відбувається навколо України, підпишіться на наш канал і діліться цим відео. А тепер поїхали до Молдови.
Окей, давай з самого початку розберемося. А чому ми йдемо до ЄС саме з Молдовою? Чому не з кимось іншим?
<laughs> Насправді ми йшли втрьох. Було навіть був такий термін. Ну, це навіть не теорія, а це зараз звучить як прикол. Що було тріо, не тріо бандуристів, а тріо Україна, Молдова і Грузія. Це був юридичний термін, який вживали всі європейські посадовці. От тріо в контексті вступу, це от йшлося про ці три країни, які насправді в Європі ніхто не хотів, окей, не ніхто, але великі країни не хотіли бачити в Євросоюзі, але імітували, що ну ви там ідіть втрьох, тусуйтеся, а ми будемо робити, що у вас робити вигляд, що у вас там такий спеціальний формат. Нас підтримували, ну, ті, хто завжди нас підтримують, балтійці, Польща, підтримувала інші сусіди, звичайно, підтримувала Румунія, яка поруч з Молдовою, і по суті драйвером цього всього процесу була саме Україна. Насправді Молдова тоді, ну, хотіла в ЄС, але не так швидко. А Грузія, ну, ми самі знаємо, вона імітувала те, що вона хотіла.
Ну, деякий час вона була одним із лідерів.
Да, але коли з'ясувалось, ну, коли встановили це тріо, тоді вже насправді Грузія дійсно імітувала. Потім почалася велика війна, а потім під час Великої війни на самому початку Україна сказала: ні, в такій ситуації нам потрібно членство, ми подали заявку, до нас приєдналися грузини і молдавани, змушено приєдналися, а потім Грузія розвернулася до Росії. І із тріо Грузії викреслили. І вже зараз навіть президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн щоразу наголошує: до ЄС ідуть Молдова і Україна, ну і Балканські країни, а Грузії тут немає.
And because for Ukraine, for Moldova and for the Western Balkans, their future is in our union, let's make the next reunification of Europe happen together.
А взагалі це нормальна практика для ЄС об'єднувати країни?
Це не просто нормальна, це, ну, звична практика. По суті, в Євросоюзі за єдиним винятком, цей виняток – це Хорватія, яка вступила в 2013 році.
Останньою.
Останньою, да. А до цього завжди намагалися об'єднувати, ну, принаймні останні всі розширення були Коли йшли одночасно декілька країн. І я пам'ятаю, коли починав ще займатися Європейським Союзом у десь там 2008-2009 роках, ще тоді мені пояснювали у Брюсселі, в кабінеті Солани, який був високим представником по зовнішніх справах, що Україна, Молдова мають взагалі зрозуміти, а ви тільки підете разом, бо інакше не вийде. Тобто навіть тоді, 2008, це скільки, 17-18 років тому, вже тоді в Євросоюзі розуміли, що це от буде пара, яка разом буде йти до вступу. Так і сталося.
Або не буде йти.
Або не буде йти. Ну, але ми віримо, що буде.
Добре, але чи означає це, що ми маємо бути разом і до кінця з Молдовою?
Разом і до кінця. Ні. Я думаю, що, ну, точніше, я сподіваюся, що ми все-таки дійсно дійдемо до того, що вступимо до ЄС разом, так само, як у 2004 році вступила вся Східна Європа, яку зараз назвали після цього центральною. Але це не зобов'язання. І, по суті, зараз публічно говорять про те, що найголовніше нам розпочати переговори разом, ну, поки що нас тримають разом. Але потім, в принципі, в ЄС це називається merit-based process, як процес, заснований на заслугах. Хто крутіший, той іде вперед. Хто гальмує, той вибачайте. І насправді це от цей підхід в Євросоюзі дійсно діє. Зараз ми бачимо це на прикладі Західних Балкан, там часом відбувається роз'єднання. Наприклад, зовсім нещодавно роз'єдналася Албанія і Північна Македонія, які тривалий час йшли разом, але потім.
Ну, я давай уточню, вони не йшли разом, вони гальмували разом.
Да.
Це була жахлива історія, тому що, по суті, Північна Македонія, взагалі Македонія мала купу проблем із сусідами. Для того, щоб розблокувати членство в ЄС зі сторони Греції, їм довелося змінити назву. Потім з'явилися претензії щодо Болгарії. І от весь час Албанія була заручником оцих процесів, до яких вона не мала жодного відношення. І в якийсь момент, а точніше рік тому, змінилася влада у Північній Македонії, і до влади прийшли консерватори, які були проти цієї зміни назви і так далі, і стали ігнорувати ці досягнення, ці домовленості. І вже тоді ЄС сказав: ну, раз так, якщо ви не хочете цього прогресу, ну, нам вже тоді доведеться роз'єднати. Тобто це був настільки складний процес, і ЄС настільки хотів уникнути цього декаплінгу, по-моєму, це так цей процес називається.
Да, юридично, по-модньому, по-брюссельськи це називається декаплінг або роз'єднання пари.
Розлучення.
Ну, да, можна.
Можна уявити, що у лідерів України і Молдови настільки близькі відносини, але ні, тут йдеться про розлучення країн у процесі вступу до ЄС. І за останній рік, от на моїй пам'яті, це спливає ну, раз на 2-3 місяці так точно. Причому спливає дуже серйозно, але, як правило, не публічно, тобто це підкилимний процес, бо Україна проти цього.
Ну, давай відразу скажемо, ми знаємо головну причину цих розмов, і цю причину звати Віктор Орбан.
Да, цю причину звати Орбан і угорський режим, який зараз блокує рух України до Європейського Союзу. Він почав, по суті, жорстко блокувати це від початку цього року, і, відповідно, від початку року почалися ці розмови. Бо досі Орбан погрожував, тимчасово блокував. Він, як правило, продавав рух України за якісь преференції для себе. А тепер він сказав: все, я не хочу бачити Україну в Євросоюзі ніколи.
І це принципова різниця між ситуацією із Македонією, тому що інші країни, та ж Болгарія чи Греція, були не проти, навіть за членство Македонії в ЄС, але хотіли там вирішити певні важливі для себе питання.
Да. Ну, про Угорщину у нас було достатньо багато відео. До речі, якщо вам цікаво те, що відбувається між Україною і сусідніми державами, обов'язково підпишіться на наш канал. Ви знайдете у коментарях і посилання на відео про Угорщину, і ви щоразу будете отримувати також повідомлення про наші нові відео про Україну у світі. Ну, і, звичайно, лайкніть це відео і діліться ним з друзями. А я зараз повернуся, власне, до Орбана. Отже, да, дійсно, зараз у ситуації, поки в Угорщині не змінилася влада, а ми на це розраховуємо. Розраховуємо, що наступного року там прийде проєвропейська і, ну, назвемо її умовно, проукраїнською влада.
Не ворожа до України.
Не ворожою до України, да, і процес розблокується, але поки цього немає, у Молдові кажуть: ну, пустіть нас. Ми ж хороші. Ну, може, ми не так сильно хотіли до Євросоюзу, як Україна, але зараз ми хороші, пустіть. І от це я, звичайно, дуже наросно показую, але приблизно таким чином відбувався діалог між Кишиневом і Брюсселем, який проходив за зачиненими дверима, який проходив не публічно. Публічно ніхто не казав про те, що вони хочуть розділення, а от не публічно це було. І щоразу Україні доводилося це зупиняти, і це було непросто.
Одним із аргументів, які я чув, чому ЄС хоче це декаплінг, це бажання допомогти Санду та її партії. Справа в тому, що в Молдові вибори будуть на днях, і ЄС хотів допомогти цьому. Хоча, якщо чесно, я не дуже розумію, як оцей початок процесу переговорів про вступ, така бюрократична штука може змінити електоральні якісь вподобання, але тим не менш, ЄС хотів допомогти Майї Санду. От зараз це ще актуально?
Зараз можна сказати про те, що Молдова змирилася І погодилася. Ну, змирилися це як такий насильний процес, але все-таки можна говорити про те, що погодилися дійсно. Ми вже маємо публічну позицію, і я щасливий від того, що вперше ця позиція прозвучала в інтерв'ю «Європейській правді» від керівниці комітету з євроінтеграції Інни Кошеру в Молдові про те, що Молдова вирішила, вони вже не просять про розділення, вони визнають, що їм навіть вигідно йти до ЄС разом з Україною, принаймні починати процес разом з Україною, і що можливість розділення до виборів, в принципі, не розглядається. Тобто вибори у Молдові пройдуть із тим, що Україна і Молдова будуть разом, і ніхто не вмре.
Добре, а після виборів, як ти вважаєш, цей аргумент залишається? І, скажімо так, якщо все ж таки Орбан збереже владу, то декаплінг неминучий?
Це складне питання. По-перше, я все-таки сподіваюся на те, що Орбан владу втратить.
Ми всі сподіваємося.
Да, якщо він збереже, то процеси будуть настільки серйозні в Євросоюзі, що я б хотів ну, це не прогнозувати. Тому, ну, скажімо так, ситуація буде дуже непростою, якщо Орбан збереже владу. Але зараз у мене є сподівання, що навіть, можливо, до виборів в Угорщині, тобто до весни наступного року, ЄС знайде можливість кинути Орбана навіть, можливо, або знайти інший шлях для того, щоб запустити процес, щоб Україна з Молдовою не сиділи, просто в передбаннику не чекали, а щоб вже вели переговори, принаймні змістовні. Бо, ну, зрештою, нам всім потрібно завершити це швидше. І Молдові, і Україні, і Євросоюзу.
Ти знаєш, Україна, ну, українські чиновники кажуть, що наша мета – вступ в ЄС до 2030 року. А в Молдові кажуть, що їх мета – вступ до 2028 року. Це означає, що Молдова більш просунута, хоча ще недавно вважалося, що геть навпаки.
Дійсно, донедавна, за рейтингами, які складає сама Єврокомісія, Україна була на першій ролі, а Молдова вже далі, причому суттєво далі. Чому так склалося? Ну, насправді, тому що Україна тривалий час ставила за мету вступ. Публічно ставила це за мету, адаптувала своє законодавство, ну, повільно, потроху, але, ну, йшла туди. Молдова почала публічно це ставити як мету тільки після 22-го року, ну, після того, як, власне, вони пішли до статусу кандидата. Але за той час, який минув відтоді, я вже навіть не знаю, хто перший. На жаль, останній десь рік чи навіть два прогрес України у питанні реформ був, м'яко кажучи, не найкращим. І це питання до нашої влади, це питання не до війни. Проводити якісь технічні реформи можна на ура під час війни, парламент працює. Але, ну, подивимось, як зараз це піде після того, як вийде новий звіт Єврокомісії. Ми чекаємо, що цієї осені Єврокомісія пояснить, що Україна вже має прискоритися, а Молдова рухається з більшою швидкістю. Щодо того, що коли може Україна і Молдова вступити, ці роки це суто піарна штука. Вони намальовані зі стелі, у них немає якогось підґрунтя. 28-й рік, навіть у питанні Молдови, це теж не рік вступу. Молдова не каже про те, що вона хоче вступити, стати членом ЄС в 28-му році, бо це технічно неможливо.
Тут я не можу не згадати, що 2 роки тому український прем'єр Шмигаль обіцяв, що за 2 роки ми приведемо всі реформи, адаптуємо законодавство до вимог ЄС.
От в тому то і річ. Одне питання провести реформи, а інше питання вступити. Україна каже про те, що ми хочемо вступити до ЄС до 30-го, а Молдова каже, що вони хочуть провести реформи до 28-го. Тобто, бачиш, да, неспівпадіння. І, по суті, ми десь приблизно в одному календарі, якщо говорити про наші хотілки. А як буде в реальності, ми не знаємо. В закритих політичних переговорах Молдова прагне, ну, будемо говорити чесно, вона досі мріє про те, що з Україною, без України, тушкою, чучелом можна роз'єднати, можна скрутити, але щоб стати членом ЄС однією з перших у наступній хвилі розширення. Очікується, що ця хвиля включить Чорногорію, і от Молдова хоче, щоб це було Чорногорія і Молдова. А ми хочемо, щоб там була Україна. І от тут є певна розбіжність, і це нормально. Кожна держава хоче своє. Зараз, по суті, ми стоїмо перед розвилкою не так у питанні декаплінга чи розділення, як у тому, що чи Україна проводить реформи і йде до ЄС, і лишається разом з Молдовою. Чи ми все-таки, ну, окей, відкриємо перший кластер, а далі будемо жувати соплі і не робити реформи, і тоді буде Україна сама винувата. Я дуже сподіваюся, що ми будемо в першому варіанті, а не в другому. Але, ну, це залежить від того, як буде працювати українська влада.
Ну що ж, як бачимо, навіть з Молдовою не все так просто, але сподіваюся, що ми не посваримося, не кинемо один одного і разом вступимо до ЄС. А ми будемо розповідати про кожен важливий момент цього шляху, тож будьте з нами, буде цікаво.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. Бувайте!
Пока.